Вітаю, дорогі друзі. Вітаю, церква. Радий бути у вас. Вже я тут, мабуть, багато кого бачив. Минулого разу десь восени приїжджав, якщо не помиляюся. Сьогодні також у нас така, знаєте, нагода <clears throat> з дружиною побути в Прилуках і, звісно, заїхати до вас. На жаль, дві такі непрості події, да, і одна, як кажуть, прискорбна, друга радісна. Як Соломон каже, є день народження, є день смерті. Тому і сьогодні там її один з рідних помер, да, а другий це також така, знаєте, радісна новина, це весілля Сергія Онищенка, тому нас трошки запросив, давно ми знайомі із церкви. Тому, да, так, радий бачити вас. Я хочу буквально коротко, я думаю, що нам хвилин 10 ми помолимося, давайте разом. І я поділюся трошки біблійними істинами, які тримають нас в цьому житті, які підкріпляють нас, і вони мають певний вплив на наше серце, на наше життя, та як ми живемо, як ми йдемо. І чому це так? Тому що це Боже Слово. Слово самого Бога. Бог, він вічний, і Його Слово, воно теж вічне, і воно могуще і сильне змінювати наше. І апостол Петро, він каже, що прийміть на те слово, яке ви прийняли, да, яке возродило вас до вічного життя. Тому воно могуще спасати і могуще тримати нас і довести до вічності. Давайте помолимося і подякуємо Богу за Його Слово, подякуємо за Його милість до нас. Дорогий Боже, ми приходимо до Тебе в молитві, ми дякуємо Тобі за Твою благодать, за Твою любов до нас, яку Ти явив через свого Сина Ісуса Христа, який прийшов у цей світ для того, щоб звільнити нас від рабства гріха. Ми родилися в гріху, ми не стали грішними, ми прийшли такими, Господі. Ти знаєш, що саме гріх, він розлучив нас з Тобою ще в Едемському саду. І наслідок того, що сьогодні, Господи, відбувається в нашому житті, що ми смертні, ми відчуваємо горе, ми відчуваємо біль, ми конфліктуємо десь самі з собою, десь з людьми, Господь. Ми бачимо зло, яке проявляється в цьому світі, і це все наслідок гріха. І колись ти, Господи, забереш все це, ти колись прийдеш і поставиш жирну крапку і вирішиш всі проблеми, Господи. Але сьогодні ти даруєш нам, віруючим, перебувати тут, щоб ми були світлом у цьому світі, щоб ми несли Твою істину, яка спасає, наставляє, визволяє людей від рабства гріха. Тому, Господи, відкриваючи Твою істину, Твоє Слово, прийми, Господи, нашу хвалу Тобі. Коли ми вивчаємо, ми поклоняємось Тобі, Господи. Коли, Господи, ми будемо читати Слово Твоє, ми хочемо чекати, Боже, що воно сьогодні нас навчає. Допоможи мені передати Твою істину, точно сказати не те, що я хочу, а те, що каже Твоя істина, не більше і не менше. І хай Твоє ім'я в цьому прославиться. Ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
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 Да, друзі, я поділюся з вами трошки містом Писання, яке дійсно мене, знаєте, направляє. Мене направляє, коли я відчуваю, що я десь, можливо, не в правильному такому, знаєте, направленні йду. Я думаю, що кожен із нас відчуває такі певні проблеми в своєму житті, коли ми розуміємо, що нібито все добре, <laughs> але миру в серці нема. І знаєте, цей мир в серці, він будується на певних речах. І щоб пояснити краще текст, я проілюструю такий приклад назву свого життя. Колись я пам'ятаю, що коли ми в Прилуках жили, я купив автомобіль буквально десь 3 дні. І знаєте, там горіла така сигнальна лампа. <laughs> Вона горіла, горіла. І нагадувала про те, що щось з двигуном не так. Але я тут, знаєте, лампу завів, поїхав на Чернігів, назад їхав. Дивлюсь, вона мигає, вона мене попереджає. Вона попереджає якраз про те, що з двигуном щось неправильно. І знаєте, це такий сигнал, на який я маю звернути увагу, щоб не зупинитися, да, а поїхати далі. Мені треба реагувати на певні сигнали у тому, що відбувається з автомобілем. І ви знаєте, в нашому житті, в християнському, також є певні сигнали, які подає нам Боже Слово. Апостол Іван, він пише у першому розділі, коли в перший Івана, будь ласка, відкрийте 1 Івана, і 7 і 9 вірш. Тут такі важливі вірші. І ви знаєте, я перед тим, як ми зачитаємо, хочу задати питання до кожного з нас, і до себе в тому числі, що як знати, що у мене із Богом все добре? Як ви определяєте, які індикатори, скажімо так, допомагають вам розуміти, що у відносинах з Богом у нас все добре? Адже сьогодні, ми можемо, коли нас запитають, як тебе справи з Богом? Ну, все добре. І які індикатори ми називаємо? Я молюсь, там, я вірю в нього, я люблю його і так далі. І це правильні речі ми говоримо. Але, знаєте, є певні індикатори, які дійсно показують, чи справжній наш стан перед Богом. І це написано в першому Івана. Я не буду пояснювати все контекст, в мене немає часу на це, буквально 10 хвилин, і ми поїдемо далі. Але я хочу, щоб ви достали золоту істину, да, відкрили золоту істину Божу, яка може показати нам, як ми маємо зробити кріпшими наші відносини із Ним. Щоб ми пильнували за тим, що в нас з Ним все добре. Що ми на правильному шляху. А от він говорить 1 Івана, з 7 по 9 вірш, перший розділ. Коли ж ходимо у світлі, як сам Він є у світлі, то маємо спільність один з одним. І кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Коли скажемо, що не маємо гріха, то самих себе обманюємо і немає у нас правди.
Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. І апостол Іван, він перед тим, як почати говорити, знаєте, головну ідею, підбадьорити віруючих, які уклонилися від істини, повірили в те, що Ісус Христос, Він прийшов не в плоті, тому що були такі вчення гностицизму. Вони вірили в те, що плоть – це гріх, вона гріховна. І саме тому Бог не міг прийти в плоті. Бог не міг прийти в плоті, бо вона гріховна. І от апостол Іван, борючись з цим лжевченням, він направляє своїх віруючих, які вже увірували, і в 5 розділі він пише: «Я це пишу вам, щоб ви знали, що вірує в Сина Божого, ви маєте життя вічне». Тобто тим же, хто вірить, але десь вони уклоняються, тому що є певні вчителі, які говорять про Ісуса Христа, що Він не приходив в плоті. Тому якщо Він не прийшов в плоті, значить що? Не було розп'яття. Давайте так, не було смерті. Не було смерті, значить не було прощення гріхів. І тут, знаєте, порушується вся доктрина визволення нас від гріха. І апостол Іван, він говорить про такі важливі речі, які дійсно показують, що вони спасені, що вони істинно віруючі люди. І як знати, що у мене з Богом все добре? Знаєте, так само, як я назвав вам приклад про індикатора, так само буває в наших стосунках із Богом, що іноді ми кажемо, я молюся, я читаю, да, і зі мною все добре, але індикатором стає щось інше. Індикатором стає, знаєте, такий розрив наш десь в спілкуванні один з одним, в спілкуванні з церквою, небажання визнавати гріхи і також якась певна, можливо, ізоляція один від одного. Друзі, і це все присутнє нам, грішним людям. І це не просто дрібниці, знаєте, це такий сигнал, що із серцем щось у нас не так, що ми йдемо кудись не туди. Ігноруючи це, це означає, знаєте, наближити таку духовну аварію, да, якщо можна так сказати. І отже, дві істини, які визначають справжні стосунки із Богом. Дві істини, які визначають справжні стосунки із Богом. І перша істина, дивіться, в 7 вірші написано. Коли ж ходимо у світлі, як сам Він є у світлі, то маємо спільність одне із одним. Тобто йдеться не просто про спільне перебування разом, да, разом, або просто, можливо, там про якусь відкритість, ну, невідкритість. Да. Тут конкретно мова йде про те, що є між віруючими чесність, прозорість, є стосунки, є відкритість у спілкуванні. От саме про ці речі він говорить. І він каже, ходимо в світлі, це означає жити в правді. Тобто визнавати гріх. Ходити у світлі – це означає визнавати гріх, а не ховати його і залишатися з ним жити далі.
Якщо ми віддаляємося від Бога, від церкви, уникаємо спілкування, виправдовуємося, то, ви знаєте, це не світло, це тінь, це тінь. Іван, він не каже, якщо ти молишся наодинці, то у тебе усе добре. Ні. Якщо ти маєш спільність із братами і з сестрами, спільність з один одному, тоді у тебе точно все добре. Ось індикатор, який показує, це те, що він хоче сказати. І це говорить нам Слово Боже. І ви знаєте, я мені згадую таку одну історію нещодавно, на жаль, нещодавно такі випадки відбуваються. І один наш брат, він впав в перелюб. Він вірував, певний час ходив, і потім щось відбулося в його житті. Да, він впав в перелюб, і, знаєте, ми його відлучили від церкви. Так, ну, так як Писання вчить. Да. Якщо твій брат живе в гріху, і ти його докоряєш, і він не кається, то призови церкву, да, поспілкуйтеся і відлучіть його, якщо він не прийме покаяння на основі Матвія 18 розділу. І ми його відлучили. І відлучили не для того, що він наш ворог, а для того, щоб він зрозумів цей принцип важливий і прийшов з покаянням і жив свято перед Богом. І Писання якраз застосовує, знаєте, такі рамки, де вирівнюють нас на правильний шлях, такі істини. Да. Це одна із істин. І я нещодавно дзвоню до нього і говорю, не буду ім'я називати, кажу, слухай, брате, скажи, як твій стан зараз? Ти вже в церкві довго не був, ми тебе відлучили. І що ти скажеш на рахунок того гріха? Він каже, ти знаєш, Олексій, я покаявся в цьому гріху. Я покаявся перед Богом, Бог мене простив. Я вірю, я вірю. А я кажу, а де ти тоді? А де ти є зараз? А він каже, що в церкву я не піду. Я не хочу стояти перед всіма і вибачатися. Я не хочу сказати, вибачте, я згрішив. Я не хочу. Але в мене все з Богом добре, друзі. Апостол Іван, він каже, іншу істину стверджує. Не може в тебе бути все добре, коли в тебе з церквою все погано. Це сліпота, це тінь. І, звісно, я наставляю його, зву, він приходив нещодавно, і ми ще раз переговорили. І маємо надію, що він навернеться. Він говорить, що ти знаєш, мені без церкви погано. Я справді визнаю, я справді не в доброму стані. І от підтвердження цього говорить той же самий Іван в другому розділі, в 11 вірші, він каже, а хто ненавидить свого брата, той, каже, у темряві. Ну, знаєте, така паралель. Тобто я не хочу з тобою нічого мати спільного, але з Богом у мене все добре. Кажу, Олег, це брехня, це неправда. А якщо ти не любиш твоїх братів, і там є певні моменти, де він говорить, що чому я перед ними саме повинен визнати, хто вони такі? Але смиріння, знаєте, шлях вгору – це шлях вниз. І сам Христос нам показав цей принцип, і ми маємо його дотримуватися. І отже, коротке застосування для нас я б хотів також залишити, щоб кожен з нас, брати, сестри, друзі, запитав себе, чи чесні мої стосунки із братами і сестрами, чи маю я образи, байдужість, розрив, який я не хочу виправити, Якщо це є в нашому житті, і це буває, друзі, якби цього не було, Писання про це не говорило. Це не просто, знаєте, така соціальна проблема, <laughs> яку ми можемо визнати, але тут є інша проблема, це симптом порушення стосунків із Богом, і в цього є наслідки. В цього є наслідки. Отож, перше, ми бачимо, що справжні стосунки з Богом, вони проявляються у спільності один з одним, у спільності з церквою. І він говорить тут конкретно, да, що ми маємо спільність один з одним, якщо ходимо у світлі. Тобто в нас є спілкування. У нас є спілкування з людьми, у нас є спілкування з Богом. Тобто наші відносини по горизонталі, вони визначають, чи добрі у нас відносини по вертикалі з Богом. Да. Це є індикатором. І друга істина важлива – це справжні стосунки з Богом, вони будуються на щирому визнанні гріха. Тобто, далі він говорить так, що якщо скажемо, що не маємо гріха, обманюємо себе. Тобто, іншими словами, людина, яка розуміє, що говорить, в мене все добре з Богом, але із братами і сестрами в мене не добре, то він що каже? Ми обманюємо себе. Друзі, і ви знаєте, гріх, він настільки коварний, ми можемо вірити в брехню. Ми можемо бути обманутими, знаєте, і в той же час вірити, що це істина. Апостол Іван, він направляє і каже, це обман. Якщо ми скажемо, що не маємо в цьому гріха, що це нормально. І далі він каже, вихід показує, дивіться. Цікавий момент. Вихід є. Є темрява, є світло, і що розрушає цю темряву, він каже, якщо визнаємо гріхи, визнаємо. Каже, він вірний і праведний. Тобто він простить нас. Цікавий момент визнання, признання, да, і звертаєшся до Бога, і Бог прощає. Ось шлях, який, по суті, вирішує проблему темряви. Це шлях до світла. І я б хотів сказати трохи про цей самообман, що це коли ми кажемо, що в мене все добре, да, але не визнаємо гріх. І людина, яка каже, я покаялася, от як мій знайомий, да, перед Богом, наш брат. А перед церквою, каже, не буду, це він не визнає всю глибину, можливо, десь, да, своїх гріхів, що це серйозно. Бо гріх – це не завжди він проти Бога. Писання нам показує, що гріх він проти Бога. І гріх він також проти церкви, проти віруючих людей. Визнання тут цікаве слово, тут буквально воно сказано в грецькій мові, що те саме, що каже Бог. Хто визнає, да? Тобто Бог це установив, Бог – це його слово. Це Він сказав. Це те саме, що каже Бог. І тому ми маємо слідувати цьому принципу. Визнати. Визнати.
Бог каже так, іншими словами, твій гріх, він розділяє тебе з іншими. Визнай його, і я прощу, і я відновлю твої стосунки зі мною, бо вони порушені. І коротке застосування також до цього пункту я би хотів сказати, чи є гріх, про який ти знаєш, але не визнаєш. Не визнаєш перед Богом або перед тим, кого цей гріх зачіпає, кого він торкається. Подумай про це. Відклади гордість, не обманюй себе, бо там, де є щирість, там є і очищення від гріха. Якщо наші стосунки з Богом, вони справжні, і це проявляється у двох речах. Перше, це у світлі з братами і сестрами, і в щирому каятті, визнанні перед самим Богом, перед Отцем. І в мене є такий заклик до кожного з нас. Ви знаєте, я ці слова говорю, <laughs> передаю цю істину, і вона торкається також і мого серця. Тому що є певні моменти, я говорив також, де ми проходимо, і істина вирівнює нас, направляє. Якщо ти сьогодні відчуваєш це і відповідаєш на питання, як мої стосунки з Богом, да, коли ти подумаєш про це і скажеш, що все добре, але ти в гріху. Подивись, якщо ти далекий від братів і сестер, переглянь своє серце і прийми інше рішення, покайся. Якщо не визнаєш гріх, переглянь свої стосунки з Богом, переглянь істину Божу, яка направляє тебе. Якщо Бог сьогодні, можливо, друзі, вказав на наш розрив десь між один одним, ми маємо слухати Слово. Ми знаємо, що якщо ми послухаємо істину, вона вирівняє нас. Вона направить нас до Нього. І далі, там, якщо по контексту з другому вірші, я коротко скажу, в другому розділі, він говорить так, що Ісус Христос, Іван каже, дітоньки, пишу вам, щоб ви не грішили. Тобто ціль написання в тому, щоб не повод грішити, що Христос прийшов, оправдав нас, в нього є благодать. І знаєте, іноді ми її неправильно розуміємо. Думаємо, що благодать все скостить, <laughs> все Бог по благодаті нас прощає. Все. Це правда? Правда, це істина. Але знаєте, ми маємо розуміти правильно Божу благодать. Адже дисципліна – це теж є Божа благодать для нас з вами, щоб стримувати певний гріх. Наприклад, гріх ліні, ми лінуємо себе. І Божа благодать в тому, що ми маємо визнавати, що потрібно змінюватися і слідувати далі. Ми повинні послухатися Бога і бути трудолюбивими, не ленивими. І це Божа благодать. І от він каже, що далі заступник є в нас перед Отцем у першому вірші. Ісус Христос праведник, каже.
Коли хто згрішив, то має заступника. І другий вірш каже, він примирення за наші гріхи, і не тільки за наші, а й за гріхи всього світу. Тобто він показує не просто докор дає, а він показує і вихід, який вирівнює нашу проблему. І пам'ятаєте мою ілюстрацію із автомобілем, да? Коли я їхав по дорозі, і сигнал він попереджував мене про те, що з двигуном щось не так. Знаєте, до чого це призвело? Буквально посеред дороги десь між Черніговом і Ніжином я зупинився. Я відкрив капот, і в мене зламався двигун. І це десь 2 місяці ремонтних робіт зайняло, це багато коштів зайняло, тому що машина була така досить в обслуговуванні непроста, не дешева. А ви знаєте, це результат мого непослуху, коли сигнал показував, що з автомобілем щось не так. Зупинись, виріши цю проблему, поки ще це можна зробити. І поїдеш далі, нормально. І знаєте, Бог у своїй любові, Він не залишає нас без індикаторів. І Слово Боже нам є цей індикатор. Це таке, знаєте, червоне світло на нашій панелі, і сьогодні воно світить. Ти зупинишся, щоб звернутися до Бога, чи поїдеш далі, поки не стане пізно. Давайте помолимося. Дорогий Боже, ми дякуємо Тобі за Твої істини, які Ти залишив для нас, які, Господь, показують Твою велику благодать і милість, і Твоя істина, яка вирівнює нас, це є Твоя благодать. Я молюся, Боже, про своє серце, щоб я також бачив ці сигнали в своєму житті, адже їх досить багато було. Є, і я впевнений, що буде. Допоможи, Господь, проходити їх достойно, бути вірним Твоєму Слову, покорятися Твоїй істині, яка може мене підняти, збудувати і зцілити духовно. І щоб в цьому, Боже наш, було прославлене Твоє ім'я, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.